My name is Alexis Audonnet. I'm French and I live and work in Ukraine. Uh, I work for the Ukrainian Crisis Media Center, a media created from the Maidan Revolution in two thousand fourteen, a media which intentions are to talk about Ukraine internationally. And one thing I have learned by knowing Ukrainian fluently and living there over the years is that Ukrainians never give up. And right now I'm going to uh, Uh, I'm going to um, read a text from my good friend uh, Lilia Melnyk in Ukrainian. Лілія Мельник моя дуже добра подруга. Вона служить в українській добровольчій армії у підрозділі безпілотної авіації. І сьогодні я маю велику честь прочитати її текст українською. Америка стала для нас, українців, тією землею, з якої український щедрик, також відомий як Carol of the Bells, захопив увесь світ, став символом Різдва, свята родини. У той же час українська держава перестала існувати, і сама Америка стала прихистком для багатьох українців, що зберегли незалежність кожен у своєму серці. Зараз же, нарешті здобувши державність, про що мріяли покоління наших співвітчизників та іммігрантів, ми продовжуємо її відстоювати на полі битви і платимо страшну ціну кожного дня протистояння. Зараз найгірший період за увесь час протистояння під, від повномасштабного вторгнення. Один різкий прорив, і ми втратимо наше Запоріжжя та Дніпро. Тилові міста перебувають під постійним терором, і ворог не збирається зупинятися, а лише нарощує темп. І це все відбувається напередодні річниці геноциду українського народу, Голодомору в тисяча дев'ятсот тридцять другому та тисяча дев'ятсот тридцять третьому. Я звертаюсь до нашої діаспори, прошу вшанувати найперше пам'ять полеглих воїнів та невинних жертв за усі ці століття репресій, переслідувань, боротьби, але також прошу вас про те, щоб ваша пам'ять була діяльною. Ви вже дуже багато робите, я більш ніж в цьому впевнена. Поки б'ється хоча б одне українське серце, б'ється уся Україна. Тому я також вас закликаю до консолідації, до розуміння, що Росія не зупиниться, поки не знищить усе українське і не перепише цю історію заново. Я прошу вас про молитву за тих, хто зараз продовжує тримати позиції, без надії сподіваючись. Ми більше не маємо чіткої лінії зіткнення. Співпраця Росії та Китаю така глибока, що ми маємо лише страшну хвилю агресії, що котиться по нашому.